Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. Один день не була і вже так багато новиночок. Ось така новиночка, сумка для зберігання продуктів. Вона невеличка, з маленькими ручками і на липучки. Ось липучка. І ще з ось таким малюночком. Коштує ця сумочка для зберігання продуктів 149. І ось така теж новинка. Термосумочка. Вона невеличка, на блискавці і має довгий рімінець. Ось так. Коштує ця сумка 169. І ось така теж сумка, термосумка для зберігання продуктів, теж невеличка, на блискавці, ще з малюночком. Малюночки різні. Ось так. Теж має довгий рімінець. І ціна її 99. Ось така ще новинка, теж термосумочка. Вона теж невеличка, на липучки і має маленьку ручку. А скільки коштує, ми з вами подивимося. 84 гривні. А це вже термосумка велика, ось така, на блискавці. Має дві ручки і один довгий рімінець. Так. Ціна 349. І ось така ще термосумка для зберігання продуктів. Теж дуже велика. Дві ручки має довгі, на блискавці і довгий рімінець. На об'єм 35 літрів, ціна 399. А це вже ось така і новинка. Гриль портативний, розкладний. Він, на жаль, в складеному вигляді. Ну, ось так, як на малюночку. Ніжки металеві, так. 35 на 25 сантиметрів. І ціна його 599. Ось так. А це вже ось такий набір шампурів в коробці. Довжина 60 сантиметрів. Ось шампур. Довжина його 60 сантиметрів. 6 штук в наборі, так. Це новинка 109 гривень. Набір посуду для пікніку пластик на 4 персони, дошка кухонна, тарілочки і стаканчики. Ціна зі знижкою 129. І ось такий ще набір для пікніку в контейнері на 6 вже персон, тарілочки, Стаканчики і ложки, і виделки, і ножі. Ось так. Ціна такого набору 299. І є ще один шампур в упаковці, ну, тобто 6 не завжди потрібно, то є один в продажу, теж металевий, плоский, ціна його 19. Ось так. Сушарка для посуду пластикова, ну, така достатньо велика. Ось так для тарілочок, для столових приборів, але піддону цієї сушарки немає. Ціна зі знижкою 88 гривень. Ось такий ще варіант, теж сушарка для посуду, але має піддон, він виймається, а це для тарілочок. Ось так. Для чашечок, стаканчиків. По бокам ось такі невеличкі, як ручки. Так, ціна 199. І велика ось така сушарка для посуду, дуже велика. І для тарілочок, і для чашок, стаканів, для столових приборів. І ця сушарка має піддон. І ціна її 349. І ще ось такий варіант. Сушарка теж для посуду, пластикова, але вона має два яруса. Для тарілочок, для столових приборів і для чашок і стаканів. Ціна її 299. Відерце для прибирання з віджимом пластикове, ну, таке достатньо велике, з ручкою. Ось, погляньте, коштувала 169, а зі знижкою 99. Це ось такий набір для прибирання. Совок пластиковий і щітка з довгою ручкою, теж пластик. Ціна 129 зі знижкою, а коштував цей набір 199. А далі з вами поглянемо на чашки. Спочатку на новиночки. Ось така чашка фарфорова з малюночком лимончики. О, вона така зовсім-зовсім легесенька. Ну, об'єм або я не бачу, або його взагалі не пишуть. Ціна 139. І ось така ще як новинка. Татко, ти найкращий. По 77 гривень. І це ще не все. Це теж така новинка, кухоль порцеляновий з малюночком, котик та з надписом.
Ще ось такий варіант. Це більш такі для діточок по 59. І ось така теж новинка, чашка скляна, щенячий патруль. І ось такий ще варіант. Ну, більш дитячий, 59 коштують. Так. І це ось така новинка. Кухоль порцеляновий, чорний, з надписом і малюночком. Малюночки різні і надписи різні. На об'єм 370 мл. Ціна 99. Чашка порцелянова мелодія на об'єм 360 мл. Ще ось такий варіант. Ціна її 64 гривні. Чашка порцелянова кава. Об'єм 350, 59 гривень. Чашка порцелянова зайчиня. Така зовсім маленька, на 270 мл об'єм. Ще ось такий варіант там 49. Кухоль порцеляновий Алмо з малюночком на об'єм 350 мл. Ось такий ще малюночок 59. І чашка скляна, ребриста по 64 гривні. Ось так. Кухоль керамічний на об'єм 350 мл по 29. Салатничок фарфоровий, білий, з малюночком. Такі невеличкі, малюночки різні. Погляньте, яка гарна знижка лише по 29. Ось такий ще салатничок теж фарфоровий, з різними надписами та малюночками по 69. Це ось така новинка. Пляшка для олії або оцту. Скляна, невеличка, по 69. Пляшка скляна для олії або оцту з розпилювачем по 99. Ось така ще пляшка, теж скляна для олії на об'єм 1 літр по 77 гривень. І ось такий ще варіант, пляшка скляна, чорна, з малюнком та надписом на об'єм також 1 літр по 88 гривень.
Маленька ось така пляшечка теж для олії на об'єм 300 мл по 59. Менажниця для закусок дерев'яна у вигляді квіточки, кругла, по 88 гривень. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт, прямокутна невеличка, по 64 гривні. І ще ось такий варіант. Менажниця дерев'яна, прямокутна, невеличка, зовсім така легесенька, 49. А це вже ось така і новиночка. Вішалка кухонна для чашок металева, навісна. Ось так вона має такий вигляд. Біла і ще чорна. Ціна її 99. Банка для сипучих скляна на об'єм 1 літр. Кришка сердечко 99. Побільше ось така банка скляна для сипучих, теж кришка сердечком на об'єм вже літр 500. Ціна знижена 119. Контейнер харчовий пластиковий на об'єм літр 200 по 17. Ще ось такий варіант, контейнер круглий, пластиковий для сипучих продуктів. Кришки різні, жовта, чорна, така, не знаю, як оливкова, по 27 гривень. Тортниця пластикова, кругла, з ручкою. Достатньо ось така вона велика. З гарною знижкою, погляньте, 139. Контейнер пластиковий для зберігання, по бокам ось такі як ручки. На об'єм майже 6 літрів, 88. І ось такий ще прозорий контейнер пластиковий з кришкою також на об'єм 5 літрів по 74 гривні. Кошик пластиковий для паперового сміття. Достатньо великий кошик на об'єм 12 літрів, ціна 139. Відерце пластикове, жовтеньке, ось таке з ручкою, на об'єм 8 літрів 64 гривні. Миска або таз пластиковий, прямокутний, на об'єм 10 літрів. Теж невеличка знижка 99 гривень. Глянемо з вами на серветочки і рушнички паперові. Серветочки паперові, одношарові, 100 штук, в упаковці білі по 19. Серветочки паперові Сафі, 200 штук аж в упаковці, 44 гривні.
А це вже рушнички Сафі, 200 листів в упаковці, 32 гривні. Серветочки паперові білі 100 штук, міні по 15. Це вже серветочки з малюночком, 16 штук їх в упаковці, по 17 гривень. Рушнички паперові 150 штук в упаковці, такі білі, по 24 гривні. Рушничок паперовий, рожевий 1 по 27. Вологий туалетний папір дитячий, ліра. Скільки ж в упаковці? 44 штуки по 29. І ось такий ще варіант. Рушничок Сафі, один, трьохшаровий, білий. Теж знижка на нього, поглянемо. 44 гривні. Кашпо садове, декоративне, металеве, комаха. Всім уже знайома комашка. Зі знижкою 549. Фігурка садова декоративна. Така невеличка і немаленька. Ось ця. Дуже гарна знижка, погляньте, 249. І ось така ще фігурка декоративна садова. Така легесенька зовсім. Теж гарна знижка 149. А це вже вазон декоративний. Такий нелегенький. 399. І фігурка садова Леді Йога. Це така новиночка. 449. І це ось така теж новиночка. Фігурка садова. Комашка. Коштує фігурка 99. І прикраса садова метелик по знижці ще 84 гривні. Крісло садове пластикове зі спиночкою ось так. Ціна зі знижкою 499. І це підставка для ніг пластикова, садова, але може бути як і стілець. Ось так. Ціна зі знижкою 299. І ось таке ще крісло садове, теж пластикове, таке велике. Непогана знижка 999. І крісло садове плетене, а корпус сам металеве. Ось так чорне. І ціна 999.